Пропонується до продажу дворівнева квартира в житловому комплексі «Первоцвіт» в місті Бориспіль. Квартира загальною площею сто тридцять метрів квадратних, розташована на дев'ятих-десятих поверхах. Отоплення і підігрів води двохконтурним газовим котлом. Лічильники на газ, світло та воду. В квартирі завжди тепло, навіть при відключенні світла. На першому поверсі кухня з вологостійкими якісними меблями та вбудованою технікою. Також з неї вихід на закриту утеплену лоджію з високими підвіконниками та місцем для зберігання продуктів. Світла та простора лаунж-зона, де ви можете зустрічати вечори з родиною. Просторий коридор має шафу для зберігання великогабаритних речей, а також глибоку та вмістку шафу-купе вздовж всього коридору. На першому поверсі є кімната, яку можна використовувати як гостьову або кабінет. На другий поверх ви піднімаєтеся по каркасним сходам.